Сьогодні субота, 6 квітня. Продовжую розширювати пасіку вощинкою. Зараз вам це друга частина відео. Всіх їх буде три. Це буде український вулик, буде пінополістирольний на рамку дадан, а також дерев'яний на дадан. І скажімо так, сьогодні от довіз ще вуликів, доставив невеликий ряд. Бджілка літає, ну, не дуже, скажімо так, тому що погода доволі похмурна, але вже що маємо, то маємо. Продовжую розширяти. Глянув декілька вже вуликів з пінополістиролу. І що я можу сказати, що терміново потрібно розширяти. Почали тягнути язички. Деякі навіть дуже багато. Зараз я вам все покажу. Сім'ї сильні, великі. Навіть швидше за все, що потрібно буде терміново продавати або сім'ї, щоб пізніше вони не зроялися, або продавати пакети в доволі великій кількості. Приємного перегляду. Зараз оглянемо декілька сімейок на пінополістирольний вулик. Ось оглядаємо першу сімейку в пінополістирольному вулику. Сім'я є великою, сильною. Вона ще не розширялася, як зимувала, так і зимувала. Ось. Як минулого року спостерігалося в даних типах вуликів, ну і саморобні. Швидко і легко робиться, за вечір можна спокійно скрутити на цьому пінополістиролі, не знаю, вуликів 15 без проблем. Ось перша рамка медова. Все, всі наступні рамки, включно з рамками, з першою рамкою у нас будуть розплід. От. Буквально отака ситуація у нас з розплодом. Розплоду є багато, дуже багато. Враховуючи, що сьогодні тільки 6 квітня. Є сім'ї, які вже мають порядка 6 рамок розплоду. Просто смішно. Це все йде розплід. Ось. Язички ці зверху зараз прочищаю.
Що у нас є? Тут у нас є трішки невеличкий п'ятачок розплоду. Так де купили о, 2. Ну і супер. Ставимо назад. Доставляю їм ще дві рамочки сушнини. Хай вони собі далі працюють, розвиваються. Зараз тільки швиденько потрібно буде зрізати зверху язички. І все. Сімейка, щоб ми її далі не тривожили. Не є агресивною. Хоч інколи дуже агресивно реагує на телефон, в принципі. Але, як то кажуть, сьогодні я вже глянув порядка 30 сімей. Ще жодного разу не був вкушений, пожалений. Ну, от така ситуація тут. Ще друга світленька вже вощинка. Але яка є, така і ставиться. Мав цього року на весну порядка десь 400-450 рамок суші. І ось так. Зараз швиденько збираємо ці язички, щоб вони потім підуть потім на перетопку. Це дуже приємним бонусом, коли отако за день такого зрізання можна назбирати кілограм, 2 кілограма воску, який потім гарно перетоплюється. І все. На цей рік я себе забезпечив був вощинкою повністю. Воску мав десь 63 кілограми. Поміняв все з невеличкою доплатою, ще й зробили гарну знижку. Добавили майже 3 кілограми вощинки. І все. От така ситуація. Все, сімейка собі далі буде розвиватися. Продовжуємо огляд. Знімаю вам деякі сімейки. Ось тут різниця в Дадані і пінополістиролі. Ось. Сімейка є сильною, потужною. Язички відкладаємо. І все. От вже принесли собі і почали вичитати. Трішки вверх Все, наступна рамка вже у нас де називається розплід. Щільний, враховуючи погоду, вже частинка бджілки вийшла. Враховуючи погоду, матка то сіла, то не сіла, але пінополістиролових цього нам не страшно. Третя рамка розплоду, четверта рамка здається, я вже доставляв, можливо, навіть мисочки. Тут все засіяно. І там наступна рамка, що це така ситуація у нас. І розплід. Грубо кажучи, у нас є раз, два, три, 6 рамок розплоду і одна кормова. Грубо кажучи, до кінця квітня, травня місяця, якщо буде бажаючи, з пакетами можна працювати без проблем. Все, от. Ставимо сушлинку світленьку, ставимо суш. І все, хай бджілка собі далі і не буде мішати, бо вітер такий просто нема слів. Продовжуємо огляд бджоли сімейки такої. Дивимося, що в нас тут буває. Вітер взагалі не дає працювати. Що маємо? Сімейка зимувала на 7 рамках. Щоб не було дуже часу швидше знімати, бо, як це називає, вже як є. Зараз тільки от збираю язички. Думаю, що я собі тільки на одних язичках десь, певне, більше кілограма збираю.
Все далі. Що у нас де? Ого. О. Установка колова, трішки меду. Перша колова, трішки меду. Друга. Враховуючи по вазі, тут швидше за все. Тут личинка і яйце. Ще пішла. Початку рамки вже цього року появляються. Вже личинка. Личинка йде маточку зразу. Тут у нас яйце. Значить, зразу сімейка зразу має. Ось так от. Все назад. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь.